Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про книжку Тоска Ментен «Мій братик Мумія і золотий скарабей». Видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. Це дуже цікава книжка. Малюнки тут, як ви бачите, чорно-білі, а шрифт великий і зрозумілий. На форзаці тут намальована наша мумія Думі, яка виконує всякі фізичні вправи. Думі – це така мумія, яка колись була сином фараона. Коли вона їхала до музею, то в вантажівку попала блискавка, а в неї є золотий скарабей. І це чарівний скарабей, бо коли у нього попаде блискавка, він оживе. Ну, не він оживе, а сама мумія Думі оживе. І вона втекла звідти. І якимось чином вона попала в будинок Хоса та Клас. Але це довга історія. А зараз я хочу вам розповісти про кожний розділ. Тут їх тільки 9, тому почнемо. Розділ перший. Мумія Думі. Тут наші Хос і Клас. Клас – це батько Хоса. Знаходять мумію Думі на ліжку Хоса. Перше Клас не вірить своїм очам і дивується. Та ти жартуєш, але виявляється, що це правда. Клас розповідає своєму сину, що буде з Думі, коли його побачать учені. Каже, що йому будуть розрізати череп. І це, можливо, правда. Розділ другий. Особливі вихідні. Вони все-таки залишили Думі і вчили його розмовляти їхньою мовою, бо він вмів розмовляти тільки на єгипетському. І Клас вирішив відіслати, як це не звучало дивно, мумію в школу і сказати, що він получив опіки від сонця. Також вони вирішили, що Думі тепер буде двоюрідним братом Хоса або справжнім його братом.
Коли Думі йде в школу, то там його зустрічають двоє дівчат – Анналіз і Лізі. Це дуже злі дівчата, які почали знущатися з Думі. Але це в наступному розділі. Розділ третій. Перші тижні. В цьому розділі Думі привикає до школи. З нього й далі знущаються ті дівчата, і він їх трошечки побив. Але його так сварили, так сварили, що він вирішив більше таке не робити. Також його обізвали ті дівчата смердюком, тому він почав носити з собою одеколон. А коли вони до нього лізли, то він на них пшикнув. Ой, за крику було, прийшла директорка і насварила його. Добре, що учитель був на стороні Думі. Потім Думі проколив колесо тим дівчатам. Але всі подумали, що то був цвях на дорозі. А ще ті дівчата такі були нахабні, що навіть зробили і написали там «Думі дурний» і «Думі крадіжка», тому що Думі їм показав, він усьому класу показав свого золотого скарабея. І всі подумали, що він його вкрав. Він переписав, що Аналіз дурна, тому що це була сама погана з тих дівчат. Але його насварили, тому що та Аналіз була дочкою мера міста, і її всі любили. Так любили, що Думі чуть не виказався, що він син фараона. Але все врятував Хос. Розділ четвертий. Дуже погана ідея. Я вам трошки розказав наперед, тому що це в цьому розділі наш батько вирішив і придумав ідею відправити Думі до школи. І це мій самий улюблений розділ. Також я вам трошки поспішив з розділом п'ятий до школи, бо там він йде до школи.
А тепер розділ шостий. Скарабей Мука та Гари. Тут розповідається про те, що скарабей зник, хтось його вкрав. І наш Думі захворів. Він міг померти, і наш Хос вирушив на пошуки скарабея. Розділ сьомий. Хто злодій? Тут наш Хос розпитує усіх. Перше він запитав Анеліс. Вона сказала, що залишила в акваріумі директорки, бо Думі боявся води. Далі він пішов до директора, та, виявилося, викинула. Потім він пішов на звалище, і там його не виявилося, бо він був у музеї. А в розділі восьмому на волосині він зі своїм вчителем, так, вони розповіли своєму вчителі про те, що Думі мумія. Пішли в музей і взяли скарабея назад для того, щоб врятувати Думі. Розділ дев'ятий. Знову все гаразд. Він вертає Думі скарабея, і Думі одужує. І Думі розказує всім, що він мумія. Від цієї книжки в мене дуже великі враження. Це ж дуже цікава книжка. Тут є багато чого незрозумілого, але цікавого. А на сьогодні все і до побачення. Ставте лайк і підписуйтесь на мій канал.